Стан російської економіки відчутно кепський. У цьому впевнені західні експерти. Тож чи є і які саме основні передвісники наближення економічного колапсу в Росії та чи змусить скрута в країні переглянути витрати на війну? Думки аналітиків зібрала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Не елітний алкоголь чи червоний кав'яр, а звичайне вершкове масло. Його у російських супермаркетах цуплять частіше, ніж будь-коли. Цей чоловік розіпхав у кишені двадцять п'ять пачок, захищав їх із ножем у руках. Саме тому в більшості магазинів масло зараз під замком у спеціальних захисних коробках поруч із найдорожчими товарами. За останній рік ціни на цей молочний продукт виросли на третину. Незабаром і картоплю сховають за скло. Вона подорожчала взагалі на дев'яносто п'ять відсотків.
То в Росії масло зараз коштує так само, як в Англії. Я подивився на, на ціни, і найдешевше двісті грам масла в моєму супермаркеті, воно коштує приблизно два, два фунти, як воно, фунт чимось, як воно коштує в Росії. Тобто в Росії, тобто <laughs> інфляція, вона вже досягла британського рівня, так, але зарплати, як ми бачимо, ще не дуже.
Такі начебто незначні деталі підтверджують розрахунки західних економістів щодо поганого стану російської економіки. У Інституті вивчення війни кажуть про високу інфляцію, надмірні витрати на оборону та збільшення дефіциту бюджету.
А ми маємо величезну облікову ставку Російської центрального банку двадцять один відсоток, яка нібито бореться з інфляцією, яка нібито є дев'ять з половиною відсотків. Будь-якій людині розуміло, що, що <laughs> різниця між дев'ятью з половиною і двадцять одним занадто велика, так? Тому, напевно, що офіційна інфляція не є дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотків, реальна, так? А це значить, що ніякого зростання В В П немає.
Поки що Путіну вдається підтримувати ілюзію стабільності, але це вартує шалених грошей, які тримали про запас. Щоб підтримувати збиткове військове виробництво, підприємствам дають державні дотації та пільгові кредити, які навряд чи хто виплачуватиме. Чиновники Р Ф навіть заговорили про замороження вкладів клієнтів, щоб використати їх на війну. Паніка людей, які не отримають власні депозити, запросто може стати пусковим гачком для економічного колапсу.
Immense stresses in the Russian economy.
У російській економіці зараз величезні стреси.
As I mentioned before, um, we see ballooning private debt.
Ми бачимо зростання приватних боргів, є висока ймовірність банківського краху.
There's a possibility of banking collapses. There's um, damage to the infrastructure from the Russian drone strikes, and this will manifest in shortages and uh, other distortions.
І це проявиться в дефіциті та інших проблемах. Можливо, ми побачимо колапс якогось банку. Певно, їм доведеться друкувати гроші, щоб виручити вкладників.
It's possible that we get a bank run on one of the banks.
Усе це може трапитися.
It might have to be nationalized by the Bank of Russia.
Попереду дуже погані економічні потрясіння. І є дуже серйозні економічні, які вже відбулися.
They might have to print lots of money in order to bail out the depositors, all these things.
Крім того, за минулий рік Захід спромігся на найпотужніші санкції від початку війни. А в Євросоюзі планують ще більше прикрутити гайки, обрізати останню залежність від Р Ф, відмовитися від російського скрапленого газу. Даються тут взнаки й українські удари по підприємствах агресорки.
А українські ці санкції Буданова, так звані, так, працюють дуже добре. А, Минулого року вже десять відсотків російських нафто, нафтопереробних заводів були пошкоджені. Ми маємо зараз цього місяця так шалені пошкодження в трьох найбільших інших нафтопереробних заводів. Якщо це було десять відсотків того року, то ми можемо подвоїти, напевно, цей показник зараз. А це вже одна п'ята частина нафти, нафти, бензину, мазуту, дизелю, всі різних маслино-паливних цих всіх речей випадає з, з, з ринку. І це, звичайно, чудово.
За вихвалянням Путіна про низький рівень безробіття насправді криється велика проблема браку робочої сили. Людей критично не вистачає, тому працедавці змушені підвищувати зарплати усім – від двірників до директорів. Це заганяє компанії в дефіцит або змушує взагалі закриватися. Не варто скидати з рахунку і шалені гроші, які уряд виплачує мобілізованим, покаліченим та вбитим на війні. Йдеться про десятки мільярдів доларів на рік. Якщо врахувати підйомні, зарплату і так звані гробові, то за рік в армії родина вбитого багатіє на сто п'ятдесят тисяч доларів. А це шість сумнозвісних російських автівок «Лада».
Якщо взяти вісімнадцятирічну людину, то майже підлітка, да, то у вісьми найбідніших регіонах Росії, якщо цього підлітка вб'ють за рік, то його родина отримує більше грошей, ніж цей, ця людина би заробила за все своє життя до пенсії. Да? А в п'ятнадцяти регіонах вигідніше загинути на війні, ніж жити.
Про проблеми в російській економіці кажуть вже навіть самі чиновники, зокрема голови Центробанку Набіулліна і збройного гіганта Ростех Чемезов. Кризовою ситуацію назвали навіть в Центрі макроекономічного прогнозування, який очолює брат нинішнього міністра оборони Р Ф Дмитро Білоусов.
Quite a lot of Russians already live with basically no public services, very little infrastructure, um, kind of self-sufficiency, growing their own potatoes and so on.
Чимало росіян уже живуть практично без комунальних послуг, без адекватної інфраструктури, свого роду на самозабезпеченні, вирощують власну картоплю та інше.
And so another slice of the population may fall into this kind of immiserated category.
Будуть економічні стреси, інвестиційні рішення відкладуть, довгочасна конкурентноспроможність російської економіки постраждає, заощадження скоротяться через інфляцію.
Uh, there will be economic stresses, investment decisions will be postponed, the long-term competitiveness of the Russian economy will suffer.
Але я впевнений, якщо Путін хоче продовжувати цю війну, то економіка не стане йому на заваді.
Та й взагалі навряд чи російський диктатор вникає в економічні перипетії. На днях його дуже здивував розмір середньої зарплати в Москві. У розмові зі столичним мером він наполягав, що сума має перевищувати сто сорок тисяч рублів.
Інформацію, яку йому подають навіть в такому, це навіть не про війну, навіть не про танки, да, скільки там, скільки українських втрачено, вбито там солдатів і знищено а, трансформерів або там Оптимус Праймів, то навіть, навіть в такій простій сфері середня зарплата по Москві, йому дають цифри, які є набагато більші, набагато рожевіші, тому він виглядає таким впевненим в собі, розказує, що Росія там четверта найбільша економіка в Європі, і в нас тут все, все прекрасно.
Тож і дилеми перед ним не буде – рятувати економіку, тобто добробут людей, чи й далі воювати.
Уровень, тем более на фоне положения дел в государственных финансах.
Is not one where you um, easily take bad news to the boss.
Я думаю, що він вважає економіку слугою політики. Я впевнений, Путін не знає багатьох речей, що відбуваються.
And so I, I, I suspect that Putin has never been particularly interested in um, the economy.
Але зрештою, це він віддає накази і він бос.
Uh, I think he regards the economy as the servant of politics.
Путін вважає цю війну питанням особистого виживання і виживання нації.
It's not his job to make Russia prosper.
І доки це так, він йтиме далі.
His job is to make Russia great. And he defines
Крім того, Р Ф усе ще має вірних покупців нафти і газу, іноземну допомогу з військовими потребами. Та завжди є варіант на похваті – забрати гроші у людей, які вони тримають в банках. Найоптимістичніші прогнози західних економістів дають Росії ще півроку до колапсу. Більш прагматичні – два роки. Це якщо ситуація буде незмінною. Утім, до попередніх підрахунків доєднується найнепередбачуваніший чинник – американський президент Трамп. Він здатен значно приспішити процес економічного краху Р Ф. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.